Привіт, друзі! З вами команда компанії car4soul, як ви бачите, і сьогодні ми біля німецького автомобіля. Німецький автомобіль, який, як написано на значку, зроблений в Штутгарті, але чомусь він знову приїхав до нас з Америки. Саме тому, що, друзі, якщо ви собі хочете зекономити трішечки на машинах з Америки, то звертайтесь до компанії car4soul, і машина зі Штутгарту вам стає значно дешевше, ніж на місцевому ринку в Україні. До речі, якраз у нас пішов така розмова про ринок. Скільки взагалі може коштувати такий Макан? Ну, по-перше, друзі, це вхідний білет у клас Porsche. Тобто, якщо ви хочете отримати сучасний, зручний автомобіль і ще й з таким понтовим значком Porsche, а це, ну, найвища ліга, як ви розумієте, то приблизно вам треба годувати від 25 тисяч доларів. Це за автомобілі першого покоління, як у нас, від 13-го року вони пішли. Так, це будуть дуже мертві екземпляри, зазвичай з двигунами 3 літра, тому що саме двигуни 3 літра самі ненадійні, і ресурс цих двигунів може сягати лише 50-60 тисяч кілометрів до капіталки. Тож, друзі, за 25 ми вам точно не рекомендуємо купувати таку машину на місцевому ринку. Але якщо ви маєте бюджет близько 30 тисяч доларів, то можна привезти класний автомобіль вже з Америки з невеликими пошкодженнями, приблизно так, як був і наш екземпляр. Ця машина з 2-літровим двигуном, але про все по порядку. Давайте відкриємо капот та подивимося, які двигуни взагалі тут могли бути. <clears throat> Машина створена на базі Audi Q5, яка була ще на платформі MLB. Тобто це стара машина ще 2008 року. Так, Macan з'явився трішечки пізніше, у 13-му, але насправді ця машина дуже сильно від Audi відрізняється. І говорити напряму, що це Audi лише з іншим значком, не вийде, бо тут перероблено майже все. Але платформа все ще від тої Audi, тому ми бачимо бачок той самий, як і в Audi. І цей дволітровий агрегат насправді теж є двигуном Audi. У нього ті ж самі 252 сили, як і у Audi, і це доволі непоганий вибір. Машина так не наділяє машину Цей двигун не наділяє машину характером саме Porsche, вона буде доволі спокійна, доволі жвава, до речі, але все ще в порівнянні з іншими Porsche спокійна. І ця машина не доставить вам багато хлопот, бо цей двигун ходить приблизно 140-150 тисяч до заміни ланцюга, а до капітального ремонту 200-250 тисяч. І як би то би не казалося, що це якось не дуже багато, то це чуть ли не найбільший показник взагалі з того, що тут буває під капотом. В дорестайлі, як у нас, тут ще мог бути 3-літровий агрегат. Він майже той самий, як і на Audi, має майже ті ж самі проблеми, що і на Audi. Навіть через те, що тут машина не гільзована гільзами чугунними, як у Audi, все одно треба покриття алюсіл, робить задири. Та сама фігня, 50, 80, 100 тисяч кілометрів, навряд чи воно проїде більше. На жаль, ресурс тих двигунів саме такий. Так, мабуть, зараз в коментарях хтось напише, що він проїхав 200 на такі машини і немає питань, але цього дуже мало по статистиці. Ці машини дуже довго не ходять, бо на них справді можна навалювати і їх для цього купують, так і роблять. Топовим двигуном в дорестайлі був двигун 3.6, це трошечки від половини не двигун Porsche 4.8, який можна знайти на Каєнах. Ті ж саме питання, 100-150 тисяч до задирів, більше двигун не ходить, ненадійно. Але дуже емоційно машина валить, бо той двигун мав більше ніж 400 кінських сил, 440, якщо я не помиляюся, під 600 моменту і валив до сотні 4 низьких секунди. Наша машина, на жаль, так не їде, але низькі 7 секунд, бо навіть виїзд із 7 вона може. І з урахуванням того, що тут значно нижче ціна покупки, ціна утримання та витрати палива, зараз у нас показує борткомп'ютер 12,9, то це, мабуть, один з найкращих варіантів. В рестайлі вже пішли двигуни 2,9, 2-літровий той самий зберігся, і був ще рестайлінг 18-го року і 21-го. І нещодавно компанія Porsche заявила, що буде продовжувати випускати саме цей автомобіль. Знаєте чому? Бо цей автомобіль продається найкраще з усього модельного ряду Porsche. Це саме та машина, яка приносить компанії Porsche найбільші бабки наряду з новим Каєном. Це саме той Porsche, який купують більше за все. А ви там в коментарях, мабуть, вже написали, що це не трушний Porsche. Бо трушний має двигун позаду, да, і це купешка або кабріолет 911 або Cayman. Ні-ні-ні, друзі, цих Porsche купують набагато більше. Йдемо подивимось, що в нас маємо в салоні. Так, у нас, звісно, безключовий доступ. Як бачите, у нас отакий чудовий ключик. Ви не бачите, бо він в чохлі, але чохол теж чудовий. Тут, друзі, справжня якість, справжній преміум, без яких питань. Тут взагалі все ідеально. Посадка майже ідеальна, все як зроблено, трикутник, руль, педалі, сидіння. Тут все круто. Тут в цій машині наразі є лише один недолік. Це прокладка між кермом та сидінням. Але, ну, я вибачаюся, я тут ненадовго. Розкажу вам трішечки про цю машину та звідси звалю далі у свій Форд. Зроблено все, ну, надто якісно, навіть перфекційно. Я завжди вам казав, що найкращі рулі – це у ВАГа або у Ауді. По суті, це і є ВАГ або Ауді, так?
Але найвищого рівня. І тут все фантастично. Оце, друзі, справжній алюміній. Це не накладка під алюміній, це алюміній. Пелюстки теж алюмінієві. Дійсно, вони навіть холоденькі такі, прикольні. Зручність керма просто на неймовірному рівні. Він не електрично регулюється, але регулюється в крутіших діапазонах. Дуже крута шкіра на дотик і майже така сама по якості в нас тут на панелі. Дверці в нас пластикові, не сказати, що вони дуже м'які, але якісні. Тут теж дуже якісна шкіра, все працює дуже круто, алюмінієві пелюстки, ну і як бачите, машина в нас заводиться ключиком звідси. Саме так заводились майже всі Porsche. Знаєте чому? Бо Porsche – це така гоночна історія, і в Ле-Мані, коли ти запригуєш в машину, сідаєш, що таке старт сходу, знаєте? Мабуть, на монтажі я попрошу нашого монтажера Олексія, щоб додав, що таке старт сходу в Ле-Мані. Це коли ти застрибуєш в машину на ходу, всі вишиковуються машини по правій стороні траси, водії по лівій стороні траси, і по помаху флажка ви всі біжите в машини, застрибуєте, заводите машину по коробці, і хто перший, той дійсно перший. Колись давно один з гонщиків команди Ягуар зробив так, що це більше ніхто не робив. Про це якось, коли будемо розповідати саме про Ягуар. Оця панель Верту, як її називають в інтернеті, виглядає крутезно. Як на мене, я не розумію, чому інші так не роблять. Дуже багато кнопочок, але все зручно. І все зроблено так, щоб ви в ніякому разі не відволікались від кермування цією автомобілиною. Бо по трасі, неважливо де, з якою швидкістю ви їдете, все інтуїтивно знаходиться дуже зручно. Дуже зручне перемикання передач. Майже такий, до речі, був у Мустангу. Нещодавно в нашому обзорі був такий автомобіль. Ну, як бачите, в нас машина не дуже базова, бо в нас є часики з пакету опційного Хронопек. Це щоб ви могли засікати свої круги на трасі Нюрбургрінг. Звісно, з 2-літровим двигуном дуже багатих крутих часів ви там не побачите, але все одно машина дуже прикольна. І ще, що вам треба знати, що це все дуже якісно, дуже приємно на дотик. До чого не доторкнись, шкіра, ну просто ідеально. Краще я не бачив в жодному автомобілі. Тож цей Porsche – це дійсно крута тачка. Але в цій машині є і мінус. Зараз я вам його покажу. І щоб вам було краще зрозуміло, я сяду поближче до вас. Мінус цієї машини – це задній ряд. От я спробую зараз налаштувати плюс-мінус однаково переднє сидіння. Ось. Тобто я підвинув трошки допереду, приблизно так я сиджу за кермом там, приблизно так і тут. Але повноцінних людей садити на задні місця, мабуть, не дуже можна. Бо дивіться, я впираюся в спинку. І це я підвинув крісло. Якщо тут розсістися більш вольготно, місця тут буде небагато. Я не скажу, що в мене є якийсь перфекційний кут нахилу. Його взагалі-то ніяк не відрегулюєш. Так, сидіння, ну, дуже класне, м'яке, зручне. Але кут нахилу спинки мені не подобається. Місця небагато. Так, дякувати Богові, хоч ножки можна спрятати. У нас є підсвіточка, є крючочки, є вентиляція, є розетка, можна регулювати клімат, є навіть два підстаканника.
Але сидіти повноцінним людям я тут дуже не раджу. Особливо, якщо під капотом буде більш ніж 2 літра і хтось там буде навалювати, вам тут буде незручно. Тому, як часто це буває в Porsche, колись головний редактор журналу «Авторев'ю», який я дуже полюбляв читати в дитинстві, писав: у Porsche 911 формула посадки пишеться як 2 плюс 2, тобто 2 дорослих попереду і 2 дитячих місця позаду. Насправді, формула цієї машини – це 1 плюс 3, тобто один, хто отримує задоволення за кермом, і всі три, які терплять цю поїздку. Приблизно, мабуть, так і в Макані. Тут 2 плюс 2 попереду комфортно, позаду ні. А ось багажник в неї класний. Якщо б він ще спрацьовував, ну, щось в нього не дуже працює підйом доверху, але багажник класний. 500 літрів, тут все класно, з урахуванням того, що дуже високий рівень, через що вам треба буде перекидати свої речі, але це кросовер, може так воно і має бути. Дуже великий багажник, рівні стінки, є кармашки, все обшито шикарно карпетом, є підсвіточки, є розеточки, багажник тут супер. Але розповідати про багажник Porsche не цікаво, тому підемо з нами разом за кермо, друзі. До речі, якщо вам цікаві такі автомобілі або якісь інші, в посиланні десь під цим відео є посилання на наш телеграм-канал. Там ви зможете знайти такі лоти або навіть краще, то, що бажаєте саме ви. Ну а ми поїхали покатаємось разом з вами. Що, спробуємо проїхатись трішечки. Не знаю, на що нам на парковці спортрежим. Але явно міняється звук вихлопу. Це приємно. Ну, тож спробуємо. В драйві у нас одразу горить, що у нас перша передача ввімкнена. Дуже приємні відчуття від салону, від якості. Всюди шкіра, строчка і по відчуттях це справжня шкіра. Ніякого порівняння з якимись там фордами тут, звісно, нема. Це справжній преміум. Це навіть якісніше, ніж в Audi. Салон, руль, посадка перфекційні. Все чудово. Єдине, що в мене є маленькі претензії до 2-літрового двигуна. Я розумію, що він тут був необхідний для того, щоб зробити більш дешевим вхід в лігу Porsche, але його просто не вистачає. Це було в пол. Наче динаміка є, наче непогана, але коли ти сідаєш за кермо зі значком Штутгарт, наче хочеться, щоб було якось трошечки, трошечки, трошечки по-інакшому.
Ну, після 4 якийсь підйом є, але не сильний. Скоріш, це поведінка Audi. Ну що, друзі, перевіримо, як їде Macan. Включаємо драйв, вмикаємо драйв, пристібаємось паском безпеки. Ну і поїхали, протестуємо цей автомобіль, одразу натиснувши кнопочку «Спорт». Після цього в нас трішечки міняється вихлоп. Не знаю, чи то через динаміки саунд-системи, мабуть, платформа MLB взагалі-то того не дозволяє зробити. Скоріш за все, дійсно щось міняється у вихлопі. І що сильно міняється, то це повадки автомобіля. У нас наче звичайна підвіска, нема тут кнопочки з амортизатором, але буває вона з адаптивною підвіскою, в якій можна змінювати налаштування ще й підвіски. Але в нас точно міняється налаштування електропідсилювача та електронної педалі газу. Вона стає майже прив'язана до автомобіля. Трошечки навіть якісь відстріли є. І машина керується, ну, перфекційно. Так, на міських швидкостях ви того, мабуть, не зможете посмакувати, бо ця машина наче створена для того, щоб підкорювати німецькі автобани. Там вона 100% розкриється. Але по місту вам дволітрового двигуна теж має вистачати. Трошки більше 250 кінських сил непогано несуть цей автомобіль. Навіть Audi Q5 їде непогано. На три значних швидкостях в нас вже проривається вітерець з салону, вже його трошечки чутно. Ну, але все одно їздити можна і кайфувати в спортрежимі. Що цікаво, дуже зручна оця панель кнопочна, ви зможете все це вмикати, не відволікаючись від водіння. Як зроблен перфекційно руль, ці пелюстки перемикання передач, тобто коли ви кермуєте, вам буде достатньо півоберту, не знімаючи рук з керма, і все ще пелюстки у вас під рукою. Не знаю, чи зручний оцей темпомат, як його називають німці, да? Це круїз-контроль ось такими кнопочками, як він зроблений тут. Це трошечки відрізняється від ваговської історії, але все одно непогано. Підрульові пелюстки дуже схожі на автомобілі Volkswagen, ну, бо це Audi, це майже так воно і є, але все ж таки зроблено все трішечки по-своєму. Так? Тут у нас є CD-changer, є дві карти, можна зробити навігацію. Все на кнопочках, на качельках, на таких дуже зручно і якісно. Як бачите, в нас не максимальна комплектація, тож є ще заглушечки, може, в когось вони є. Але як все зручно, слушай, підлокітник на своєму місці. Та ні, стартує воно непогано навіть на 2 літра, навіть на 250 коней. Я скажу, для міста вам цієї машини точно буде достатньо. А якщо ми згадаємо, що це майже найнадійніший двигун з урахуванням того, ну як, скільки взагалі ходять автомобілі двигуни Porsche, і по співвідношенню ціна якість, витрати палива, це, мабуть, один з найкращих варіантів. А якщо додати до цього, що він і коштує приємні гроші, це точно один з найкращих варіантів. Так, якщо ви дійсно хочете отримати best money, best value for your money, Так би мовити, як кажуть американці, тобто найбільшу цінність за менше своїх грошей, то треба обирати саме дволітровий агрегат. Якщо ви такий собі дід і вам треба дідовський Porsche, то так буває трилітровий дизель. Той самий, як на вагах, на туарегах, той самий. І це так, дійсно тут найнадійніший агрегат, який може проїхати півмільйона. Чесно кажучи, це єдиний агрегат, який тут може проїхати півмільйона. Але він і коштує значних грошей. Ну, знайти дизель в Америці нереально, тож це буде якась або офіційна, або європейська історія. І якщо промоніторити ринок, то ці макани починаються від 25 тисяч. За гарний екземпляр останніх років першого покоління, так би мовити. Бо досі актуальне це покоління, воно досі випускається. Так, якщо вимкнути спорт, машина перестає тримати передачі дуже довго і взагалі стає тихо і комфортно. Ми зараз їдемо по поганій підвісці. Машина, не назвати її дуже жорсткою, в нас доволі високопрофільні 19 колеса, але вона така зібрана, стримана по-німецьки. Якщо вам подобаються німецькі автомобілі, зокрема Audi, це дуже схоже. Так, на платформу MLB, на ту саму Q5, це дуже-дуже схоже. Доволі комфортний автомобіль, тож якщо ви його розцінюєте як машину для міських поїздок всією сім'єю, то це непоганий варіант, його можна точно розглядати. В комфортному режимі двигун і саунд-дизайн вас взагалі ніяк не напрягає. Так, взагалі-то саунд дволітрового двигуна не назвати прямо поршівським, але доволі непогано. В спортрежимі щось там ричить, відстрілює, бо майже такий самий двигун під капотом Гольфа GTI 7. Ми шостий знімали десь в кутку посилання, там теж є відстріли, теж така прикольна історія, але, на жаль, лише 4-циліндрова. Тож, друзі, якщо ви мрієте про надійність, то Porsche взагалі не про вас. Але якщо ви хочете випендрюватись, так би мовити, і отримати за маленькі, відносно маленькі, ну, це кажуть, зажрався. Тачка тридцятку коштує маленькі гроші. Ну, друзі, ми ж говоримо про Porsche, розумієте? Для Porsche це реально маленькі гроші. Що ви можете взагалі за ці гроші купити? Особисто я взяв би Grand Cherokee SRT 6.4, як оцей. Його можна за тридцятку взяти. А взагалі так само виглядати буде і за двадцятку 3.6. Але так їхати він, звісно, не буде. Непогано, але не буде. За ці ж гроші я б ще собі взяв Dodge Durango. Здоровезний, огроменний автомобіль, вон він їде просто. Але все це прикольні тачки, але трішечки такі колхозні. Якщо ви маєте стиль, якщо вам треба, щоб вас зрозуміли в певних кругах, і Lexus це вже ну просто не то, у всіх вже є Lexus, але вам треба бути набагато крутіше за них, то ця машина буде не дорожча, ніж Lexus, а значно крутіша. От ми нещодавно знімали Lexus NX, машина цього ж класу, цього ж розміру, теж дволітровий турбоагрегат під капотом має, але, ну, вибач, Віталій, вона і рядом не валялася з цим автомобілем. Але купити їх можна за дуже схожі гроші.
Трішечки Cayenne все ж таки буде дорожче, так, але і по відчуттях він значно крутіший. Але все ж таки, якщо вам треба випендрюватись, вас, мабуть, не цікавить надійність. Але якщо хочеться надійності, це до Lexus. Якщо хочеться до емоцій, це саме Porsche. Ця машина вам точно дасть емоцій, навіть з дволітровим двигуном, за рахунок того, що ну просто керується машина, ви розумієте? От ви перемикаєте передачу, і вона її тримає, вона не перемикає. Вона перестрибує і упирається в отсічку, не перемикається. Лише ви можете перемкнути, бо лише ви керуєте цій машиною, і ви головний у цьому процесі. Скидаєте ще передачу, повертаєте. Слухайте, ну це не сказати, що кросовер. У нас там інструменти в багажнику літають. Але кросовером це важко назвати. Я катався на BMW, ні, це інша справа, друзі. Це зовсім інша справа. Навіть з дволітровим двигуном оці відстріли, ну, непогано. Непогано. Воно їде, воно дає вам емоцію. Це саме те, що вам треба, коли ви купуєте таку машину. І коли ви перемикаєтесь без ручного режиму, вона все ще тримає передачу, бо вона розуміє, що за кермом трошечки хвора людина, і вона їде дуже, дуже по-хворому. Тож, ну, інші люди, мабуть, не купують Porsche, друзі. Якщо вас цікавлять машини з Америки, компанія car4soul залюбки допоможе вам. Команда car4soul дуже дякую вам, що додивились до цього моменту відео. В описі під цим відео ви можете знайти посилання на наш сайт або наш телеграм, і там саме залиште заявку на безкоштовний підбір та консультацію автомобіля з Америки саме для вас. Ну а ми ще трошечки поїдемо покатаємось, мабуть, вже знов в спорт-режимі та в мануальному, бо ця машина навіть з дволітровим двигуном дуже-дуже сподобалась одному експерту компанії car4soul, не будемо казати кому. Їде вона прикольно, і мені це подобається. Якщо треба емоцій, Porsche Macan саме для вас. Хочете надійності, обирайте Lexus. Так, дякуємо, що дивились, друзі. Гарного вам всім дня. До побачення.